Всім доброго дня! Сьогодні розповім про свій метод висиджування курчат. Є в нас старенький-старенький інкубатор квочка. Я його гарненько помила, він помитий, не дивіться, що він такий кип'ятком ошпарений, продезінфікований. В нижній лоточок я наливаю водичку, але так як мені цієї водички завжди мало, потім між яйця наливати, я завжди ставлю дві посудинки по куточках з водичкою. Є ще в нас новий інкубатор, рябушка з автоповоротом, але чогось мої руки не довіряють тим железячкам повертати яєчка. Вони самі кажуть, кожен день два рази в день самі повернемо. Ось тому я й позначаю на яєчках, ставлю з однієї сторони плюсики, а з іншої протилежної сторони я ставлю мінус. Вранці я повернула, знаю, що мають лежати всі плюсики доверху. Ввечері я повернула яєчка всі, знаю, що мають доверху бути всі мінусики. Єдина шкода, що в цьому інкубаторі був дуже точний був терморегулятор, і я надіялась на нього, надійний був. Тепер він не працює, і ми мусили купити додатковий. Викладаю я сюди п'ятдесят яєць, хоча цей інкубатор гарно поміщається сімдесят яєць, якщо нема цих баночок. І в перші роки із сімдесяти яєць в нас шістдесят, хай п'ятдесят вилуплювалося курчаток. Зараз планую хоча б тридцять, так минулого року було з п'ятдесяти тридцять вилупилось. Закриваю кришку, може вона не так щільно вже пристає, бо старенький. Це терморегулятор встановляю і виставляю температуру. Перші дні треба тридцять сім і сім, тридцять сім і вісім. І для додаткового контролю ставлю ось такий градусник. Ось тут ви бачите схему для підтримування температури. Цією схемою ми користувалися і дуже добре, коли новий був інкубатор. Зараз я тримаю довше вищу температуру, як по цій схемі. До тридцять шість і дев'ять я не опускаю температури. Найнижча в мене температура була тридцять сім і чотири. Ну, а це вгадайте, що це. А це в чоловічій шапці, що були самі півники, несу під квочку яйця. Закладаю в один день, тому що потім з інкубатора я курчат буду підкидати під квочку. Бо може бути таке, що вони вилупляться і раптом буде заморозок, то де я їх буду дівати? Надалі всі двадцять днів контролюю температуру. За потреби доливаю водички в посудину. Бачите, я взяла трошки нижче, бо не закривалася кришечка. І два рази в день, рано і ввечері, я яйця повертаю.
Ось вони всі лежать мінусами доверху, дуже добре. І запам'ятайте, що на дев'ятнадцятий день яйця треба припинити повертати. Тим часом квочку кормлю тільки в один час, корм даю тільки сухий і вода. І ось що на двадцятий день, навіть з вечора дев'ятнадцятого дня почали клюватися, надкльовуватися. Маємо ось таку картину. І ось моя багатодітна мама. Поки ще маленькі, під нею поміщаються всі тридцять шість, а підростуть, надіюся, що й на дворі потепліє до того часу. І ось такий метод насиджування курчат називається два в одному. Насиджували дві квочки, а глядить тепер одна. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім щедрих приплодів, всім здоров'ячка, миру і добра.